Боже, вам любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки в цей самий день і в цей самий час. Небесний Отці, в цей урочистий час через Слово Твоє і дай нам зрозуміння великої події тілесного земного народження Твого Божественного Сина, ми Тебе просимо ради його достойного імени. Амінь. We Радіо, слухачі, поздравляю вас з великим та радісним святом Різдва Христового та Новим Роком! Бажаю вам Божих рясних благословінь. Прочитаємо з Євангелія від Святого Луки другий розділ з 15 по 20-й 20 вірш. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Вифлеєму, Побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала, і, побачивши, розповідали про те, що про цю дитину їм сказане. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія, оці всі слова, зберігала. Розважаючи в серці своїм, пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули, побачили так, як їм було сказано. Наша тема радісна вістка для всіх грішників. Різдвяна історія є найбільшою вісткою, яку коли-небудь почув грішник. Апостол Павло каже, що Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, між якими я є найбільший. Святий Апостол Павло не соромився людей, щоб назвати себе найбільшим грішником. Я справа з вами, дорогі радіослухачі? Дорогий друже, чи ти грішник? Якщо так, тоді для тебе є добра війська у цьому посланні. Яке передав Ангол першу різдвяну ніч. Ангел передав це послання групі пасухів, які були свідомі того, що вони грішники. Пасухам потрібно було Спасителя, і ангел сказав їм, що Спаситель, якого вони потребували, народився тої ночі в Іфлеємі. Ось зміст цього послання, бо народився вам сьогодні спас. Що є Христос, Господь у городі Давидому, Давидовому. Євангелії Луки, другий розділ, 11 вірш. Дорогі друзі, розважте ці слова, народився вам спас, це чудове послання для всіх грішників по всьому світу, чи вони старі чи молоді, багаті чи бідні, вчені чи невчені. Слава Богу, що Він, тобто Бог. Нікого не виключає з цього числа всіх людей, всього світу. Це особисте послання є і для вас, дорогі дружі. Чи привітали ви його коли-небудь, чи прийняли того Спаса в своє серце, чи впали ви коли-небудь на коліна і подякували Богу за те, що Він послав свого Сина у світ, щоб він умер і за вас, і за ваші гріхи Кожен з нас. Мусить відповісти перед Богом за свої гріхи. Ми не будемо суджені як родина, або як громада, або як нація. Ми стоятимемо перед Богом як одиниці, і будемо суджені за особисте прийняття чи відкинення Ісуса, Спасителя світу і світла світу. Біблія подає нам підстави, на яких Бог судитиме кожного з нас. Мусимо дозволити Ісусові, Синові Божому, війти в наші серця, тоді можемо мати вічне життя. Апостол Іван каже, хто має сина, має життя, хто не має Сина Божого, не має життя. 1 Івана 5:12. Яке ваше особисте відношення до цього особистого послання? Спаситель прийшов спасти і вас. Чи ви прийняли Його спасіння? Ангол сказав, народився вам сьогодні спас. Для пастухів це означало 24 годинний день, але для людства, як цілості це говорить про довший день. Бо ж сьогодні, цей день є день ласки, що сягає через віки від Адама до наших днів. Як довго людина жива, свідома. І покається, це буде день для її спасіння. Про той день Біблія каже нам: ось тепер пора приємна, ось тепер день спасіння, Друге Коринтян, 6 розділ, другий вірш. Але кожен день мусить скінчитися рано чи пізно, і так само день спасіння не буде тривати вічно, а колись скінчиться. Теперішня година є єдиною нагодою, до якої. Можете мати певність, тому не відкладайте часу на те, що буде друга вам нагода. Ви рискуєте своїм вічним життям, вічним майбутнім. Ця різдвяна пора є відповідним часом, щоб прийняти Спасителя і бути спасенним від усіх ваших гріхів. Яке радісне різдво буде, якщо ви звернетеся до Ісуса Христа для Спасіння? І зачнете нове життя для нього сьогодні. Тоді різдвяним даром, що його пропонує вам Бог, буде Його улюблений син. Народився і вам тепер Спаситель. Жоден інший дар не міг би бути таким дорогоцінним, бо нема іншого ім'я під небом, даного людям, щоб ним спастися нам. Дії святих Апостолів 4.12. Жодні праведні діла. Виконані нами не можуть спасти нас, жодна найкраща церква не може спасти нас. Тільки один Спаситель міг понести наші гріхи, бо тільки він один був без гріха, а його ім'я є Ісус. Який дорогоцінний дар хоче дати вам Бог цього Різдва, дорогі радіослухачі, мільйони людей будуть знову святкувати Різдво, не думаючи про Христа. Вони повісять вінок на дверях, але не звернуть жодної уваги на народження Спасителя світу. Вони будуть обмінюватись подарунками, але зігнорують найбільший дар з усіх дарів. Любі друзі, не минайте ясел сьогодні, Станьте на коліна і подякуйте Богові за прислання на землю свого дорогого Сина, щоб був і вашим Він Спасителем. Зробіть це Різдво найбільш радісним святом в вашому житті. Прийдіть вашій молитві до Ісуса Христа тепер і віддайте себе Христові цілковито, раз і назавжди. Хай Бог вам допоможе всьому. Амінь. Амінь. Українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!